Привіт, друзі! Розпочинаємо підготовку до контрольної роботи на тему системи лінійних рівнянь. Отже, завдання перше. Розв'язати систему рівнянь способом підстановки. Перший крок. З одного із цих рівнянь виділяємо одну змінну через іншу. В нашому випадку зручно змінну х виразити через змінну y із першого рівняння, оскільки коло х коефіцієнт одиниці. Отже, х залишається в лівій частині. чотирнадцять додати два ігрек. Оце є підстановка. А ось цей вираз ми називаємо здобутий вираз. два. В дужках запишемо здобутий вираз. чотирнадцять додати два ігрек. Закриваємо дужки. Додати п'ять ігрек. Далі переписуємо це рівняння без змін. Дорівнює один. І ось ми записали рівняння, використавши оцей здобутий вираз, тобто використавши цю підстановку. І в нас вийшло рівняння із однією змінною, змінною y. Тепер розв'язуємо це рівняння. Порядок звичайний, розкриваємо дужки, вліво переносимо доданки з y, вправо доданки без y. два перемножити на чотирнадцять – двадцять вісім. два перемножити на два ігрек плюс чотири ігрек. І далі переписуємо плюс п'ять ігрек дорівнює один. Вліво збираємо доданки з y, вони обидва, тільки два доданки і обидва в лівій частині. Дорівнює двадцять вісім переносимо вправо, один мінус двадцять вісім. Одиницю ми переписали, залишили в правій частині, тому просто її переписали. Зводимо подібні доданки. чотири ігрек плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ять ігрек дорівнює один відняти двадцять вісім мінус двадцять сім. І звідси y дорівнює мінус двадцять сім розділити на дев'ять дорівнює мінус три. Одержане число підставляємо у здобутий вираз, тобто у нашу підстановку, і одержимо відповідне значення х. чотирнадцять додати два перемножити на мінус три. два перемножити на мінус три – мінус шість. чотирнадцять додати мінус шість дорівнює вісім. Записуємо відповідь. Х дорівнює вісім, y дорівнює мінус три. Тобто на першому місці записали значення х, на другому значення y. Відповідь можна було ще записати в такому вигляді. вісім мінус три. Перше завдання ми з вами виконали. На наступному уроці розглянемо ще одну систему способом додавання. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.